Аби в разі небезпеки швидко зреагувати та надати необхідну допомогу. В Івано-Франківську провели заняття із медичного сортування потерпілих за системою «START». Вона передбачає швидкий порятунок, який можуть надати навіть цивільні.
Принцип сортування полягає в тому, що якомога швидше знайти всіх постраждалих, якомога якісніше їх відсортувати, а це призначити пріоритет, кому в першу чергу потрібно надавати допомогу і в якому об'ємі, а також доправити їх до відповідного лікувального закладу, щоб якомога більшу кількість постраждалих зберегти їхнє життя і здоров'я. По основних ознаках життя, це по диханню, по наявності пульсу, по наявності свідомості, медик зобов'язаний визначити пріоритет, надати колір відповідний постраждалому, і вже в залежності від наданого кольору вони йдуть в першу, другу або третю чергу евакуації з місця події.
Події відбувалися на трьох різних локаціях, підготовка яких зайняла 2 тижні. Для наочності вигадали легенду. Серед місця вразила ворожа ракета, внаслідок чого постраждала велика кількість людей. Фельдшер медицини невідкладних станів Олег Водославський каже, принцип навчання завжди роблять наближеним до реальних випадків.
Тобто після того ми розбираємо цей випадок, розбираємо кількість постраждалих, робимо так звані клінічні кейси і на основі даних статистик проводимо навчання. Збираємо людей, стараємося відтворити те, що вже було, і дати можливість людям попрактикуватися в такій ситуації. Безперечно, навчання наші не являються навчаннями високої точності, але вони дають можливість дотримати всіх стандартів і алгоритмів.
До навчання були задіяні лікарі-інтерни, фельдшери та служба ДСНС. Також приєдналися й польські колеги.
Dzięki współpracy
Завдяки співпраці із місцевими інструкторами Центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф ми вивчаємо медичні сфери з різними фахівцями. Все це робимо в теорії і на практиці. Також проводимо відповідні консультації.
Такі навчально-практичні заняття із медичного сортування потерпілих відбувалися впродовж 3 днів. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.